Всем привет, ребята! Мы сегодня будем играть Roblox, как всегда. Короче, ребята, ми з вами давно не грали цей, ну, Roblox. Ми будемо від 0 до 100 трильйонів. А тільки в мене там, звісно, вибачте, 700 доларів, бо я не зміг своїй сестрі отдати ті 700 своїх доларів, не міг отдати. Бо вона тільки починає і грати, я її там, ну, научив, вона вже вміє там, ну, ви поняли, коротше. І я хотів отдати, ну, сорян, ну, має 700 вже доларів, сорян. Так. Так. Першим ділом йдемо покупати морковку. На ці 700 доларів, ну 599 доларів, просто, блін. Вибачте, звісно, мене, ну. Так.
Мені дали тільки 74 долара.
Да? Капець. Ось все, поздоровайся.
Всім хай. Всім добрий день.
Так, значить, ми коли чорніку купили, значить, ось садимо морковку нашу.
У мене вже 3 ляма.
3 тисячі?
Ні, 3 ляма.
Золота морковка! Ну не забувайте, у нас є ось хто. Отакий дракон. Ой, це не це. Ну, трицераптор таке. А саме красиве. Ось. Ось, ну. Ось. Ось така кобра. Ліса є в нас.
Мені якісь растіння
Dragonfly, Mimic Octopus і наш красивий єнотик. Тільки я затрейдив його, конечно. Конечно. Все. Якщо то зараз, якщо ми дійдемо до 1000, то у нас відкриється мімік. Ні, ліса, ліса, ліса відкриється.
Ну і у нас отака прекрасна ліса відкривається. Ми ось її ставимо. Ну, ви знаєте, що вона, звісно, робить. Вона краде.
О, яка клубника.
О, здоров, челік. Привіт. Так. Якщо ви мені попалися раптом. Якщо ви мені попалися, то пишіть в коментарях, якщо ви мені попалися в ігрі.
Він дав мені 30 тисяч доларів.
Я їй нічого поки що не дав, потім я їй дам Софії.
Мені дали.
Мені реально дали. Вона, звісно, не зі мною грає. Ну нічого, я хочу до цього синього пета. Так. Поки що ждемо, поки наш чорніка виросте. А ми поки що. Так, що у нас тут там? Так, зараз ми не можемо, коли ми дійдемо, у нас так, така. Якщо ми дійдемо зараз до 10 тисяч валюти, то в нас вже відкриється.
До 10 тисяч доларів?
У нас відкриється, в мене в інвентарю є бамбук, то
10 тисяч доларів.
Ну, 10 тисяч, це небагато, це легко.
А мені 4 тисячі. Все.
Так, значить. Угу, так. Ще чуть-чуть. Може, і ще перчик потім, звісно, купити за 44 тисячі доларів. Ну, в принципі. Нормально. Ставте, о, кстати, ще ставте лайки, підписуйтесь. Бо якщо в нас буде 100 підписників, ребят, я оголошую, ну, так я скажу, о, я буду. Я так оголошую, що типа я буду вже вам знімати відео вже. Бо я довго не знімав, звісно, вам. Ну, вибачте.
Мені ще 3 тисячі і все.
Молодець.
Ю.
А?
Золота клубника.
Ой, ма. Нормально. Як ну, про життя в тебе там в Grow a Garden, як ти там? Скільки доларів?
У мене 7260.
Да-да-да. Покажи. Тобі сказав, ти сказав, що в тебе 100 трильйонів було.
Що ти сказала?
А то вона пошуткувала, ребят, ну, шутниця у нас. Так, покупай морковку нашу. Блін, жал. У нас гриби ж є вже, блін. Ай. Блін, ще й гриби. Як... Ну, чесно, ребят, як назло воно.
У мене 40 кілограм.
Морковка?
40 кілограм помідорів. Щенячий патруль.
У мене вже отут.
Все, у мене 10 тисяч.
Рівно 10 тисяч. У мене отут рівень і вроді би.
І що за них купляти?
14 у мене отут рівень. Я хочу зараз собі тут, а на цьому аккаунті другий поки що рівень. На спочатку. Ребят, як вам? О, наша ліса через 2 минути піде вже. Ви, ребят, просто я так скажу, мажорчик, конечно. Затрейдив перше. Я зараз скажу, велике дякую Денисові, ну, моєму другові. Він мені в цьому розвитті допомагав, ну, допомагав, щоб гроші в мене були 50, перше у мене було 50 мільйонів, і я цьому радувався, що я такого ну, достиг, що мені допоміг мій друг. Я радий був, що мені він допоміг. Мені не хватило там, не знаю, скільки іменно грошей ще. Ну він мені докупив чуть-чуть до 50 мільйонів, і я купив.
А тут яйця купити можна?
Да.
А де?
І він мені в цьому допоміг. Ну, перше у мене було 50 мільйонів, бо він мені допоміг. А потім у мене було і рівно, вроді би, да, рівно 50 мільйонів. І я купив яйце, і мені фігня випала. Тоді він мене хотів прокачати до 1 мільярда. Чи що там? Вроді би, да. Ну, я не пам'ятаю дуже так.
Я ананас купила.
Зараз попросимо, може, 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 може.
Так, все. На город боїмося. Да не, ребят, мы не успеем 150 тысяч. Ну, так, їдемо. Давайте, та нічого. О, 700 доларів. О, кстати, на 10 тисяч. Що це я хотів? Ну, переіменую просто на 10 тисяч, я так скажу. Ми будемо вже випускати нашого трицерапторса. Ви знаєте, що він робить? Ліса пішла? Що дала? Red Fox. Давай. Не молчила. Це в девки. Це в девочки. Яно. Ребят, ну, чесно. Ємо. І оцей пед великий вухом. Ємо, він великий. Піпець. Що за мною, за мною?
Мені дали 2400, в мене тепер 9 тисяч.
Хай іде за мною, хай піде за мною, пожалуйста.
А я виходжу вже з нього. А де ти?
То я не на цьому сервері. Як це там називається єнот? А єнот як?
О, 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 молодец, ай, молодец, ай, молодец. Девочка, девочка моя хорошая.
Нічого собі, Ріко 50 тисяч.
Ось, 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 єнота, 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 єнота.
А це що таке?
Це тут.
Тут яйця є.
Фігня. Так. Не. Фігня. Не. Чел, не, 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 не. У Dragonfly бере? Йому в нього в неї горох.
А з ким мені пета поміняти?
Так. Не, за єнота я хочу. Райку.
Не-не-не, ребят, це мені не выгодно. Так, даємо йому. Не, не хочу я, ні. Так, ребят. Зроби тихіше, пожалуйста. Так. Райкун. Райкун. О, блін, лагає ще й мене.
О, дали бо. Капець. Ребята, вибачте, конечно, мені. Мої. Так, ребята, зараз, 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 зараз де це? Блін, вибило. Короче, всем пока, ребят.